Йо-моє, друзі, дивіться, клює, нічого собі. Перша покльовочка у нас. Ну, давай. Щось клювало. Ну. Опа. Друзі, ну що, добрий день. Михалыч на зв'язку. Михалыч, блін, живий. Банда. За що хочу подякувати своєму другу, заслуженому врачу України, Тодору Івану Михайловичу. Дякую і поклон вам. Завдяки вам Михалыч може вийти сьогодні на зв'язок і для наших друзів зняти, по крайній мірі, постаратися зняти кіно по ловлі на кормачки, банда. Сьогодні у нас 10 листопада. Цікаво, будуть коропи якісь там ловитись чи не будуть. Хочу на кормачки замішати кашки, закормитися і половити рибку. Друзі, як давно я вже не був на рибалці, це просто труба. Хто не знає, банда, бачили, <laughs> Михалыч, йо-моє, лисий чувак. У мене, коротше, <coughs> у мене рак легень. Ні з того, ні з цього. Йокарний <laughs> бабай, блін, напав рак легень. І я зараз приймаю таргетну хіміотерапію, лікуюся, надіємося, що все буде добре. Але банда, вийшов знімати кіно. Врачі забороняють мені їздити на рибалки, тому що в мене ослаблений імунітет. Ну, хто знає, що це таке рак, то той знає, що ні простужуватись не можна, ні там пальця порізати, бо все це може привести до смерті. Але сижу вдома, коротше, і ця таргетна хіміотерапія дуже дорога. Банда, ніколи нічого у вас не просив для себе, тепер хочу попросити. У мене курс хіміотерапії 300 тисяч коштує. Я пів курса купив і зараз ще дві коробки потрібно купляти таблеток 150 тисяч. Це щоб перший курс закрити, а потім ще один курс. Дай Бог там 2-3 вистачить. На це потрібно кошти. Друзі, хто може допомогти Михаличу? Всіх попрошу, я прикручу карту, кидайте там хто скільки може, я прикручу карту і прикручу PayPal. Якщо можете, допоможіть. Не можете, то не можете. Просто полайкайте там, підтримайте коментарем. І цього мені вистачить. Коротше, ми мішаємо зараз прикормочку. Всім зарані подякував. А ми мішаємо прикормочку і будемо ганяти зараз коропів, блін, карасів, осітрів і все остальне, що тут є. Гей! За основу нашої кашки візьмемо інтеркрильовську прикормочку короп полуничка.
Засипаємо її. Хопа, туди трошки. Для холодної води фруктові саме воно буде. Оп. І туди додамо Interkrill. Коропова, ця, що у флети йде прикормочка. Опана! Флетова прикормка, дивіться, яка вона тут. 2-міліметровий суміш 2-міліметрових пелеців, криля молотої антарктичної креветки тут 25%. Називається вона Криль Скопекс Квіт. Це новий смак, смак цього року. Добавляємо його туди. Чик. Самі кращі зернові у світі — це 3К Байтс, наша українська компанія. Узяв я конопельку, конопельку перемелену і конопельку, звичайно, з горохом. Мабуть, будемо додавати все-таки перемелену. Да? Добавимо туди трошки мілких зернових, подріблений, міст подріблений, також полуничка називається. Кидаємо трошки кашки. По старінки, мелена, жарена макуха 3К Байтс. Макухи обов'язково також додаємо. Макуха як в холодну воду, без різниці. Так і в теплу, і літом. Давай. Макушки трошки, щоб не перекормити нашу рибку. А зараз рибка, вода 12 градусів, риба вже кормиться слабо. То щоб її не перекормити і повисити метаболізм у неї, ми додаємо опа, молотий, перемелений, перебитий. Хопс, це все тепер змішуємо. Як завжди, у нас буде гетьманська прикормка, супер бімбо клас. Так, друзі, дивлюся, прикормочка у нас трохи слабо мнеться. Тобто кормачки, кашка буде така собі. То скажу, чому так, друзі. Коли ви додаєте в прикормку цієї прикормки коропової, да, тут де пелець, тут 25% молота антарктичної креветки. А молота антарктична креветка, вона дуже жирна і вона розрихлює прикормочку. То, щоб у вас класно ліпилося, берете тертушку, берете мамалигу 3К Байтс. Я взяв мамалига макуха. Це каша, яка вариться на основі кукурузи. Ви знаєте, що мастирка – це горохова каша, мамалига – це каша із кукурузки. І натираєте її отак на терку. Ми раніше взагалі на одну мамалигу ловили, але зараз на мамалигу, якщо на одну ловить, ну можна трошки її перекормити. То всім рекомендую цю мамалигу додати у ваші прикормочки. Отако тертушечка натерли або просто розбили, ну краще натерти. О, як свинтусом натираю. Перемішуємо це все. О, це я ж кажу, це буде сама, сама настояща, блін. Опа, гетьманська прикормочка. І тепер воно буде і м'ятись хорошо, і все з нею буде взагалі супер бімбо клас. О, клас.
А ну, о, дивіться, друзі. Тепер вона ж уже як пластилін у нас мнеться. Бомбеза! Де тут наша сама убойна штука? Особливо по карасика. Друзі, кормачки, Club Rybakov! Club Rybakov. Хе. Уже всі перевірили, що це штучка. Така проста снастюха, друзі, дивіться, пружинка, грузик 40 грам, пружинка, два гачки, а рибу просто вибиває, просто вибиває, блін. Ех, і тут всього-навсього два секрета, два маленьких секрета. Один ви вже знаєте, один розповідати не буду. Колись, може, колись потім, як вийду на пенсію, <laughs> колись розповім. Отака простенька снасть, я ж кажу, а риба, ох, її любе, ох, любе. І на наші кормачки, друзі, на кормачки Club Rybakov підробок просто неймовірна кількість. То настоящі кормачки Club Rybakov оригінальні ви можете купити в магазині Terrafish, в магазині Карпзандер і в магазині Club Rybakov Шоп. Друзі, будьте там обережні, тому що підробки так не працюють, як наші оригінальні кормачки. І дивіться, на наші кормачки вони добре працюють із пінопластом, тобто на гачки нічого не вішаєте, ставите пінопласт. У нас тут шостий номер гачки. Одні з кращих гачків у світі це GURZA. GURZA шину XC і просто шину. І на гачках зараз ми на два спінінга поставимо з пінопластом, а два спінінга хочу поставити із простої, друзі, із солодка кукурузка ця магазинна. Побачимо, на що буде краще клювати. Ну що, заряджаємо зразу з пінопластом. Між іншим, друзі, цей польський пінопласт, або як його вже назвали, пінопласт Михалича, він продається окремо, тому що на кормачках ізначально йде звичайний пінопласт. Звичайний пінопласт також працює, але він, ну, швидко злітає із гачків. А, йо-моє, ай-яй-яй-яй-яй. Капець, мені ж не можна пальці пробивати, вже пробив пальця. Так, ладно, заряджаємося, коротше, закидаємо і побачимо. Зараз два закинемо із пінопластом і два закинемо із кукурузкою. Коли у вас пінопласт на гачках, друзі, то ми, опа, заминаємо кашку. Кашку, малашку. Опс, опс, опс. Шик. І вставляємо гачечки, щоб вони там не путались, коли летять. Вони випадуть, коли впадуть на дно, вони випадуть, але будуть знаходитися біля прикормочки. Тут так підібраний пінопласт, Що рибки дуже легко всасувати. Рибка ж підходить, друзі, ж на нашу кашку добре, і вона раз всмоктує кашку, а за що того, що у нас гачки з пінопластом не мають ваги, вони просто ці гачки влітають рибі в рот і вона засікається. А знаходжуся, друзі, я у Лишні, село Лишня, озеро Доліна Озер називається. Колись тут було прорвало дамбу, бачили, покуда була вода. Вон видно, покуда вода була. Вода зійшла, але зараз набирається, озеро восстанавлюється. Рибка тут є. Коротше, зараз будемо пробувати кормити і ловити. Ну що, перший пішов. Опа, ух, як будочки гарно кидає. Під той берег забамбулили, будемо кидати. Так, вітер піднімається. Будемо кидати під той берег. Там якраз русло проходить, повертає. І так, щоб попасти на бровочку русла. Хочу, будемо так робити. А там як буде виходить вже. А на два кормачка ставимо, опа, кукурузку. Така собі народна насадка. Отак, звичайно, по дві штучки воно де. Одягнемо їх по-простому, нічого не заморачуючись. Опана, і вона буде триматись. Ця магазинна кукурузка, вона досить м'яка. Ну, то, що треба буде, якраз під таку рибалочку, під швидку рибалку. О, буде супер бімбо клас. Ну що, полетіла кукурузка. Коротше, друзі, три снасті поставив я в воду. Дві на горох, ой, то есть на кукурузку. Оця кукурузка і крайні на кукурузку. А середній спінінг у нас стоїть на звичайний, на польський пінопласт. Так, друзі, тепер по снастюхах. Усі три снасті — це спінінги, якими я рибачу в цьому сезоні Kalipso Proxima. Вони 2,70 розмір їхній. І оцей червоний тут теж до 170 грам.
А оці фіолетові, бачите, тут два фіолетові. Тут теж від 30 до 120 грам. І 2,70 їхній розмір. Так, друзі, і катушечки тут, Kalipso Modus. Із таких недорогих, но офігенних катушок, це, мабуть, самі кращі. У мене стоять Kalipso Modus 6000 і намотана жилка флуоресцентна оранжева Tandem Baits. Вон я навіть підписав собі 0,25 мм. Друзі, ще хочу пару слів по катушечках. Оці катушки можна ставити не тільки на кормачкові вудочки. Це у мене кормачкові міні-корці. Міні-карповички, можна сказати так. Універсальні удочки можна і під кормачки, і під коропові снасті, там, під всякі флети, коли ви карфішинги рибачите. І тут що класно, дивіться, на фідер можна ставити ці катушки Kalipso Modus, тому що там кругла кліпса, вона не буде обрізати ваші нитки, ваші жилки. Коротше, катухи, снастюхи просто бомба. Мені ще подобається, що тут, бачили, рознесена ручка. І плюс вона зроблена конусом, дуже зручно її тримати. Снастюхи, я ж кажу, просто клас. Ну що, рибка, давай, падлюка, клюй там, клюй.
Йо-моє, друзі, дивіться, клює, нічого собі. Перша покльовочка у нас, ну, давай. Щось клювало. Ну, опа. Хто там? У нас перша риба яка, друзі, пам'ятаєте? Правильно, плотва собака завжди клювала. Щось мені так кажеться, <laughs> що там таке воно є, їдрьон батон. Але все рівно риба клюнула. Клюнула, правильно. Зараз ми побачимо, хто там такий клюнув. Хопа, хопа, іди сюди, опа, опа, ох! Ти, йо-моє! На силу витягнув. Банда! На дві кукурузинки, ви бачили? На дві кукурузинки клюнула плотва собака. А так клювала, так виривала, блін. Ніби ти там якийсь короп клював. Ух, холоднюща яка, йо-моє. Ну що, плотва собака нам не потрібна? Плотва собака краснопірка, іди гуляй, давай. Коропів зви, іди. Хопа, пока-пока. Короче, заряджаємо і закидаємо по новій. Ну вже ж спрацювала прикормочка, рибка прийшла до нас. Не та, правда, що хотілося, ну зараз прийде і та. Закинувся знов. Блін, а вітер, друзі, такий роздувається. Сильніший і сильніший. О, да, що я хотів вам ще показати. Банда, заказав, замовив вчора посилочку на хижака у компанії GURZA. Друзі, хотів вам нагадати, а хто не знає, Хотів показати, які я замовив поводочки. Є у GURZA, є шикарні поводки із нітінола. Нітінол, бачите, нітінол лідер. І я замовив їх 0,45 мм, 70 сантиметрові. Оцей нітінол, він ніколи не гнеться. Тобто він <clears throat> завжди рівний. Тобто щука, коли б'є його от, звичайні поводки, ось семижильні, то вони вигинаються, там потрібно їх рівняти, а цей не гнеться, завжди рівнесенький. І я взяв 70 сантиметрів, щоб можна було і на тролінг їх використовувати. Дивіться, які прикольні, да? І воно завжди таке рівненьке, як струна. Нітінол, друзі, це такий матеріал, схожий на титан. Плюс, друзі, заказав я на щуку і на сома поводки із флюрокарбона. Дивіться, 0,85 мм, 70 сантиметрові. Вони є і 1,20 м, 70, 50, ну там, які хочете, такі є. От я 0,85 мм замовив і 0,73. Це якраз зараз на щуку те, що врач вам прописав. Так, що в нас тут 0,73 і є 0,55. Ось бачите, 0,55, 40 сантиметрові. Друзі, щоб заряджати здоровенні рибки, оснащати, замовив я ще і чисто червоних. Вони, знаєте, флуоресцентні тройнички роблять GURZA. Оранжеві, там, салатові, червоні. А я ще замовив звичайні червоні, такі колір крові. І замовив я їх, дивіться, одиничка, перший номер, 3/0, 2/0 і 1/0. Це якраз оснащати ті рибки вестіновські, то що треба. І ще замовив різних всяких нотакнотів, різних розмірів і різних видів. Є звичайний нотакнот, це безузловка, безузлове з'єднання. І є отакий Куцай Снеп АЦ. Бачили, він хорошо проходить у траві. Це якраз, друзі, хотів вам показати, бо це все зараз осінь, пора на хижака, якраз воно на часі.
Коротше, друзі, <laughs> просидів я 3 години, ні одної покльовки. Пішли, взяли термометра, кинули в воду. Я думав, 12 градусів. Ніфіга, народ, знаєте, скільки температура? Уже зимова температура. 5 градусів тепла. Риба, мабуть, вже стала в анабіоз, не хоче клювати. Поки лід не стане, хрен вона буде клювати. Особливо біла риба, там карасики, коропи, блін. Ну, з льоду, я думаю, буде ловитися. Та що, мабуть, друзі, Я показався, на зв'язок вийшов, живий, все добре, лікуюся, дай Бог вилікуюся, то будемо знімати рибалки. Так, коли я себе буду відчувати нормально, то я буду виїжджати і буду вам щось знімати. Вас прошу, у кого є можливість, допоможіть Михайловичу, я ж кажу, не так часто я прошу допомоги. А вам бажаю здоров'я і мирного неба над головою. І банда, не забуваємо за наших військових. У кого є якісь знайомі, допомагайте їм, друзі, допомагайте так само, хто чим може. Хто чим може, допомагайте. І перемога буде за нами. Ну, а я вам нагадав, коротше, за снасті, за прикормочки. GURZA, бачили, оснасточки, там поводочки нові. Коротше, все, що ви бачили в моєму відео, ви ж знаєте, друзі, все, що ви бачили, <laughs> це капець. Все шукаємо, бо все буде в описі під цим роликом. А я на сьогодні з вами прощаюся. Всім всього найкращого. І ні хвоста, ні луски. <laughs> Ні хвоста, ні луски. З вами був канал Club Rybakov, Михалыч. Пока-пока.
Михалыч, привіт! Ми, твої вірні друзі спецпідрозділу «Омега», хочемо сказати тобі дякую за те, що допоміг нам ноутбуком. Ти вже один зробив більше, ніж десятки людей. Дякуємо тобі і разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!